А далі сюжет про молоде покоління, харизматичний та такий, який любить свою справу настільки, що це захоплення прививає своїм вихованкам. Так можна назвати молодого тренера із баскетболу у Сатанові. Мова про Сергія Іжицького, який декілька років тому створив першу жіночу баскетбольну команду на Городоччині. Як заохочує молодий тренер дівчат до занять, знає Наталя Попович.
Декілька років тому він вирішив створити у Сатанові шкільну жіночу баскетбольну команду. Тоді якраз будувався новий спорткомплекс у селищі, і молодий вчитель фізкультури розумів – це його шанс.
Перш, дійсно, в школі були багато різних видів секцій, але от жіночої команди а, не було ніякої. Перше, що на початках, коли я ще сам, а, сам власне вчився, то була волейбольна команда. Ну, але потім я вчився в Кам'янці-Подільському і подивився, що є дійсно команди жіночі. І я так вирішив, а чому не спробувати б мені?
Наш тренер був, ну, він вчитель фізкультури, він, у нас був урок фізкультури, він сказав, хто хоче записатися на баскетбол. Я сказала, хочу.
Перших два роки команда формувалася, тренувалися більше для загального розвитку. Та одного дня вчитель запитав юних баскетболісток.
Ви хочете гратися чи хочете дійсно займатися серйозно? Ми почали дійсно серйозно займатися і дійсно почали перемоги. Дітки хочуть, хочуть.
З того часу дівчата почали займатися активно та серйозно. Перші змагання, перші перемоги, кубки та нагороди додали ще більшого стимулу.
Самі перші змагання ми грали проти Кам'янця-Подільського. Ми грали ще з старшою групою. І ми тоді, по-моєму, були виграли.
Незважаючи на те, що я кажу, ми С М Т, населення у нас не таке велике, як в великих містах, але ми маємо дійсно багато перемог. Тобто от ми от, перед Новим роком десь тижнів десять-дванадцять постійно були в поїздках. І в нас постійно або перше місце, або призове місце обов'язково додому привозили.
Дівчатка настільки захопилися баскетболом, що навіть влітку не пропускали заняття. Просили вчителя тренуватися із п'ятої ранку, аби до спеки встигнути. І ні війна їх не зупинила, ні блекаут.
Дітки захотіли займатися, і ми просто стали то по боках, ставили стульчики, ставили ліхтарики з телефонів і займаємося, дійсно, до вечора займалися собі спокійно.
Результат цих зусиль – перемоги та щасливі діти, якими пишаються їхні батьки.
Ми ходимо, по, тому що тут весело, тут ми граємо всякі ігри. І от коли ми сиділи на карантині, ми дуже ходили на баскетбол. А от коли ми зараз нема світла, в країні війна, то тут нам дуже класно.
Мені дуже подобається з дівчатами грати в баскетбол.
Нічого не подобалося, я перепробувала, і мені подобався тільки баскетбол, то я почала ходити вже два, два роки.
У мене є натхнення, бо моя сестричка теж ходить на баскетбол.
І я зараз займаюся, не пропускаю ні одного тренування. І мені це подобається, я знайшла Це своє хобі.
Тренер взагалі у нас просто класний, мені він дуже подобається.
Сьогодні Сергій Іжицький має три вікових групи. Дівчатка займаються чотири рази на тиждень. Під час навчання по дві години у день, під час канікул по три. Найближчі плани баскетболісток – товариські матчі у Чернівцях та на Вінниччині. І їхній тренер уже знає, як налаштувати своїх дівчат.
Якщо дітки хочуть, звичайно, варто. Ну, ну дійсно, організувати процес це трошки тяжковато, але мені кажеться, хто не пробує, то, а, то нікому, як саме навіть приказка є. А якщо зміг хтось один, зможеш ти. А не зміг а хтось, будь першим.